Розділ 7. Як мені жити, якщо мене бентежить майбутнє? Майбутнє лякає багатьох людей, передусім своєю невідомістю, непередбачуваністю. Людині не дано зазирнути в нього, вона не знає, що готує їй завтрашній день, і це незнання наповнює людське серце тривогою. Йдеться не тільки про почуття особистої тривоги перед завтрашнім днем. Останнім часом ми відчуваємо, що якась глобальна тривога охоплює все людство загалом. Я маю на увазі вкрай песимістичне сприйняття сценарію майбутнього розвитку подій. Сьогодні практично в кожному підручнику з філософії є розділ, присвячений філософському осмисленню майбутнього, основних сценаріїв його розвитку, і левова частка їх має доволі песимістичний характер. Згідно з цими сценаріями на людство насувається глобальна катастрофа. Сьогодні навіть кінематограф випускає десятки стрічок у популярному нині жанрі фільми катастрофи. В одних кінокартинах Земля стикається з якимось космічним об'єктом, метеоритом, астероїдом, і все на планеті руйнується, життя припиняється, настає вічна зима. В інших яскраво знятий ядерний апокаліпсис, створений руками самої людини, або найстрашніша пандемія невідомого захворювання знищує все людство. Чого варті лише назви цих кінострічок: Армагеддон, астероїд, кінець світу, після апокаліпсису, післязавтра, зіткнення з безоднею, день катастрофи та інші. І, звичайно ж, цілком зрозуміле занепокоєння людей, на яких виливається цей потік інформації про глобальну загрозу. Людині справді стає страшно, і тому сьогодні запитання, яке бентежить багатьох, як жити з цими страхами, актуально як ніколи. Як часто доводиться чути «я боюся майбутнього», «я неспокійна за майбутнє своїх дітей», «я не бачу перспективи» тощо.
Що ж говорить з цього приводу Біблія? Який сценарій майбутнього землі та людства відкриває нам Боже Слово? Згідно з Божим об'явленням, у людства немає перспектив майбутнього розвитку. Рівень і глобалізація проблем тільки зростатимуть. Однак Біблія все ж таки пропонує значно оптимістичніший сценарій майбутніх подій. Земля не буде зруйнована внаслідок зіткнення з якимось космічним об'єктом. Людство не буде знищено через страшну пандемію. Не знищить воно само себе шляхом ядерної пожежі. Згідно з Божим Словом, Господь утрутиться в долю людства. І це втручання у Святому Письмі має певну назву – другий прихід Христа на землю. Він не буде схожий на перший прихід. Той прихід був пов'язаний із реалізацією Божого плану спасіння людства від зла та смерті. Тоді Син Божий прийняв людську природу, щоб стати одним з нас, жити на землі серед нас і явити нам Бога Отця, Його любов. Його розіп'яли на хресті як останнього злочинця. У цьому розп'ятті полягає суть нашого спасіння. Божий гнів щодо гріха вилився на Ісуса Христа, а ми, грішники, отримали змогу звільнитися від покарання за свої переступи. З нас знята провина, нам відкрита надія на життя вічне. Другий прихід Ісуса Христа, на відміну від першого приходу, матиме зовсім інший характер. Він відбудеться в сяйві слави та величі. Господь прийде в оточенні святих ангелів і, як сказано в Писанні, побачить його кожне око. Усі мешканці землі стануть очевидцями цієї вселенської події. Про другий прихід Ісуса Христа в Біблії сказано досить багато. Уже в Старому Завіті йдеться про патріархів, які жили надіями та сподіваннями дня прийдешнього. Написано, що Єнох, сьомий від Адама, уже проповідував про цей день. Ми читаємо про це в листі апостола Юди. Про них пророкував Єнох, сьомий від Адама, кажучи: «Ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих ангелів». Послання Юди, 14 вірш.
Багатостраждальний Йов, якого ми вже неодноразово згадували, теж жив цією надією. І в його книзі, а це найдавніша книга в Біблії, ми знаходимо чи не найперший опис цього сподівання на прийдешній день звільнення. Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Бога побачу. Сам я побачу його, і мої очі побачать, а не очі чужі. Тануть нирки мої в моєму нутрі. Книга Йова, 19 розділ з 25 по 27 вірші. Тема другого приходу Ісуса Христа та й майбутнього воскресіння мертвих простежується й в пророцтвах Ісаї. Смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого Він усуне з усієї землі. Бо Господь це сказав, і скажуть в той день: це наш Бог, що на нього ми мали надію, і Він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію, тішимося ж ми та радіємо спасінням Його. Книга пророка Ісаї, 25 розділ, 8-9 вірші. Свій подальший розвиток тема другого приходу отримує у світлі спасительної місії Ісуса Христа в Новому Завіті. Своїх учнів, украй збентежених та охоплених тривогою про майбутнє, Ісус Христос запевняє словами надії. Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знов прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. Євангеліє Івана, 14 розділ з 1 по 3 вірші. Такою самою живою надією окриляли серця послідовників Ісуса й слова ангелів під час Вознесіння Христа на небо. Як вони вдивлялися в небо, коли Він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними і сказали: Галилейські мужі, чого стоїте і вдивляєтеся в небо? Це Ісус, що вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо. Дії, перший розділ, 10-11 вірші. Тема другого приходу Ісуса Христа та майбутнього воскресіння мертвих стала головною темою проповіді ранніх апостолів. І вона була такою натхненною і життєствердною, що люди відгукувалися на цю проповідь. Вони приймали Ісуса Христа не лише як свого Спасителя, але і як майбутнього царя, котрий повернеться на землю, щоб покласти край царству гріха, зла, смерті і установити своє вічне царство, царство світла, добра, любові та справедливості. Ось як про цю надію пише апостол Павло. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, або аби не сумували, як і інші, що не мають надії. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, що живемо, як залишимося разом із Ним, будемо підхоплені на хмари назустріч з Господом у повітрі. І так завжди будемо з Господом. Перше послання до Солунян, 4 розділ з 13 по 17 вірші. Це звернення апостола до християн завершується закликом. Тому потішайте одне одного цими словами, словами надії, словами про майбутнє воскресіння та зустріч із Господом. Особливо докладно та яскраво описав другий прихід Христа апостол Іван, автор книги «Об'явлення», грецькою відомою як Апокаліпсис. Ось він іде з хмарами, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи, і голоситимуть за ним усі племена землі. Так, амінь. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, каже Господь Бог, хто є, і хто був, і хто приходить, Вседержитель. Книга Об'явлення, перший розділ, 7-8 вірші.
Другий прихід Ісуса Христа – центральна тема в осмисленні історії людського роду. Ця історія закінчується тріумфом Божої любові, справедливості, торжеством світла над темрявою, перемогою добра над силами зла. І головною постаттю в завершенні історичного процесу є Син Божий Ісус Христос. Тема другого приходу – це і є тема надії. Якщо людину непокоїть завтрашній день, якщо її бентежить питання, як жити далі, вона має почути відповідь зі Святого Письма. Майбутнього боятися не потрібно, воно в руках Божих. На нас чекає перемога правди Божої над сатанинською обманою, світла над темрявою, любові над ненавистю та жорстокістю. На нас попереду чекає славне завершення історії людства. Звичайно, постає запитання, а коли ж відбудеться це славне завершення? Скільки років уже минуло відтоді, як Ісус пообіцяв прийти знову, скільки століть спливло після того, як апостоли про це проповідували, але досі нічого не сталося. Майже 2000 років ми й далі залишаємося на цій грішній землі, страждаємо, мучимося, хворіємо, помираємо. І нічого не змінюється. У Євангелії від Матвія Христос дає відповідь своїм учням. Їх теж непокоїло це запитання – коли? Якось учні Христа, проходячи повз храм, звернули увагу свого вчителя на храмові будівлі, які вражали своєю архітектурною красою та величчю. Юдеї пишалися своїм місцем поклоніння. Єрусалимський храм був відомий на всьому тодішньому Близькому Сході своїми масштабами, своєю невимовною витонченістю та пишнотою. Звичайно ж, захват учнів Ісуса можна зрозуміти. Проте його реакція їх здивувала. Чи не бачите все це? Запевняю вас, не залишиться тут каменя на камені, який не буде зруйнований. Євангеліє від Матвія, 24 розділ, 2 вірш. Учні були просто приголомшені цією заявою. Присівши на схилі Оливної гори, щоб відпочити, вони запитали Ісуса: «Скажи нам, коли це буде і яка ознака Твого приходу та кінця віку?» Євангеліє від Матвія, 24 розділ, 3 вірш.
Христос відповів їм дещо незвично. Як правило, на запитання «коли» ми очікуємо почути вказівку на конкретний час. Однак Спаситель перевів свою відповідь у площину наших із ним взаємин. Він неодноразово наголошував: не знаєте ні дня, ні години. А якщо говорити конкретніше, то у своїй розгорнутій відповіді на запитання учнів «коли» Ісус 4 рази повторює фактично одне й те саме. Не дано вам знати час. Трохи пізніше, під час Вознесіння Христа, учні знов почують ці ж самі слова. Не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою. Дії, 1 розділ, 7 вірш. Чому так? Спаситель добре знає людську психологію. Дізнаючись про те, що подія станеться колись у далекому майбутньому, людина зазвичай дозволяє собі розслабитися. А якщо вона не знає точного часу, це змушує її постійно тримати себе в тонусі. Ми маємо бути щодня готові до зустрічі зі своїм Господом. Хоч, як ми наголосили, Ісус не зазначає дату свого другого приходу, проте відкриває певні ознаки, які свідчитимуть про наближення Дня Господнього. Що цікаво, Христос говорить про них у контексті іншої події. Якщо уважно дослідити його відповідь, записану у 24 та 25 розділах Євангелія від Матвія, то ми помітимо, що він одночасно й паралельно говорить відразу про дві події. Одна подія місцевого значення. Вона стосується тільки ізраїльського народу, долі їхнього політичного та релігійного центру. Йдеться про зруйнування Єрусалима та храму. Це те, про що Спаситель попередив своїх учнів. Не залишиться тут каменя на камені. Друга подія, про яку Ісус також говорить, має вже глобальний характер. Вона стосується життя всієї планети і долі всього людства. Йдеться про другий прихід Христа на землю. Перша подія виконалася ще за життя деяких апостолів. У 70-му році нашої ери римляни взяли Єрусалим в облогу, коли туди на велике юдейське свято саме прибуло багато паломників із різних областей. Після тривалої облоги місто захопили та зруйнували. Юдеї втратили практично все – свою державність, свою територію, центр поклоніння.
Почалася драматична багатовікова історія ізраїльського народу в розсіянні. І лише у ХХ столітті, після Другої світової війни, нарешті відновила своє існування держава Ізраїль. Щодо храму, від нього залишилася тільки одна стіна, так звана стіна плачу, біля якої євреї донині оплакують свою долю. Тож, якщо перша подія локального значення, про яку говорив Ісус Христос, виконалася з такою буквальною точністю, то обов'язково відбудеться й інша. Ісус Христос неодмінно прийде вдруге на землю. Скептики можуть заперечувати, мовляв, перелічуючи ознаки наближення свого другого приходу – війни, землетруси, голод, моровиця, хвороби, Христос не відкриває нічого нового. Це було за всіх часів. Уся історія людства рясніє стихійними лихами, війнами, голодом, епідеміями хвороб. Що тут незвичайного? А незвичайне в тому, що в останній час, напередодні другого приходу, передбачене Ісусом Христом, набуде глобальних масштабів. Що мається на увазі? Так, війни були завжди, однак саме у ХХ столітті ми пережили війни, які набули характеру світових. Це вже не локальні воєнні конфлікти, які були в кожну історичну епоху. Це світові війни. Сьогодні перед людством стоїть загроза Третьої світової війни. Причому види озброєнь, які людина використовувала в минулому і нині, вже кардинально інші. Якщо раніше воювали за допомогою списа та кийка, лука та стріл, то сьогодні йдеться про зброю масового ураження – бактеріологічну, хімічну, ядерну, навіть екологічну, космічну, інформаційну. У наш час доводиться говорити про види озброєнь, здатні стерти з лиця землі все живе. Тому скептики глибоко помиляються, говорячи, що все залишається так само, як і було завжди. Те, що відбувається з людством в останні десятиліття, сьогодні бентежить багатьох.
Чимало проблем, з якими стикається людина, набули глобального характеру. Серед них загроза термоядерної війни, екологічна та продовольча кризи, міжнародний тероризм. Ми не можемо не згадати й про духовно-моральну кризу, яка роз'їдає людство так, що воно вже не орієнтується, що добре, а що погано, що можна, а що ні. Криза інституту сім'ї – це теж тривожна тенденція, яка відразу впадає в око. Тому на запитання скептиків відповідь однозначна – не залишається все так само, як було раніше. Усе змінюється до того ж на наших очах. Відповідаючи на запитання своїх учнів, коли, у низці своїх притч Ісус говорить: ми покликані духовно пильнувати, молитися, щоб день той не захопив нас, як злодій. Якщо ми намагаємося жити за волею Божою, якщо ми говоримо «ні» відверто гріховним практикам, то в нас немає підстав боятися майбутнього. Для людини, котра живе в очікуванні близького другого приходу Христа, воно буде радісним. Якщо ви відчуваєте тривогу за себе, за своїх дітей та онуків, якщо завтрашній день лякає вас своєю невідомістю, пам'ятайте, у своєму слові Бог відкрив перед нами завісу майбутнього. Тому, знаючи відповідь Христа на запитання «коли», ми можемо без страху та з надією дивитися в завтрашній день.